Вітаю всіх грибників та любителів тихого полювання. Ви на каналі Селянин. Зайшов я від села вже у лісочок перевіряти білі гриби. Погода у нас сьогодні знову не дуже. Тепер жара сильна. Цілу ніч був грозовий дощ. Ну і передали зараз за дві години знову грозовий дощ на два дня. Будемо дивитися, буде, не буде. Ну, грибики перевірити ми підемо. Так що, друзі, сідайте зручно, готуйте ще смачненьке поїсти. Приємного всім апетиту, приємного перегляду. І давайте починати пошуки білих грибів разом. Зустрічають нас два гриба прямо коло стежини. Такі красиві коричневі. Дивіться, який цей величенький такий. Дуже хороший грибик. Як і один, так і другий. І забираємо їх. Коли ти шукаєш по лісі гриби, а гриби ростуть прямо під городом. Йду попід берег, дивіться, що замічаю. Я навіть ще до, до місця не дійшов. Замітив, що кинулося десь і в місцях таких пригрибних, а не самі там, де грибні місця. І так я йшов тут по дорозі до свого місця. Ви знаєте, гриби тепер в дубиках. Багато дуже. Ну ось, бачите, навіть не дійшов до свого місця, а в мене місце ось тут. А вони ніби перештрикли. З цього місця чуть у бік. Так, тут шапку загризли. Я не знаю, як вам передається цей грім. Просто без перестанку гримить. Ви собі уявляєте, що це зараз буде. А це йде все на нас. Аж страшно. І це вже декілька днів так попідряд. І все застає в лісі якраз. В лісі просто моментально потемніло.
Не знаю, замітно вам чи ні. Ну просто, просто в секунду. Дивіться, в лісі темнота. Ох. Не везе мені, слухайте. Заходжу і зразу, як не дощ, то ніч. Зато дивіться, які красені грибики тут мені попадаються. Пальчики. А бачите, такі хлопчики, горобчики. Коли згинаються, тоді має їх видно. І тільки подовгуваті всі. Серед темних корчів появився білий гриб. Світлий світлющий, на сонечку собі світиться. Всі гриби практично, як і після дощу, всі згрежені. Якась біда з ними. Збирав я недавно тут гриби, але не очікував, що вони виростуть вже до таких розмірів. Що я їх знов тут знайду. Дивіться, я так переходжу помалесенько. Трішки у бік. По корчиках. І дивіться, які тут два красунчика є. Гарні, правда?
На сонечко вигрівається такий гарний гриб. А я сижу та й дивлюся ще. Чи десь не появляється ще тут такі. Тому що таке місце сонячне, красиве. Ой, да один тільки гриб. Аж не віриться. Проходжу я недалеко від місця, де мене постійно зустрічає або ніч, або дощ. А так як я на нього не заходжу, то там сонечко. Просто сонечко. Так, у нас тут заховався жук в корчах. Я тепер йду попри самі дороги, тому що переходжу на далекі місця. І бачите, попри дороги десь попадаються такі красені від сантиметрів вісімнадцять до двадцяти сантиметрів. Я зайшов тут на такий кусочок. От він з дороги йде. Такий треугольничок, тут стежка була така. І кожен раз я знаходив тут, ну, хоча б одного гриба. Ну, підходжу сюди і думаю, яка тут ситуація по грибах. Є чи нема? Дивлюся, точно є. Аж тут переважно великі вони ростуть. Цей рядом недалеко я знайшов, що навіть не почистив. А ось цього замітив вже прямо на місці. Все ж таки є тут гриби великі. Я кажу, тут, тут ніхто про це ніколи не заходить. Величенькі такі грибики, там ще один впереді. Ніхто не заходить. Постійно вони тут виростають великі. А ще переважно вони взагалі тут пропадають. Ну, зато чистенькі. А під берегом. А знову є гриби. Постоянно, постоянно під берегами, в мохові тут. Бачите, де мох, вологості багато і черві. Але тут є грибики. Дивіться, грибники, що я побачив. Дивіться, які три гриба.
Ну, це ще не все, тому що я тут попав на декілька. Так. Ставимо їх. Переходимо тут трішки вниз. І тут дивіться, маленькі, молоді. О, такі хорошенькі, свіжі. Так, також ставимо їх. І переходимо ще нижче. Ось чому я люблю іменно корчі. Тому що вони тут виростають дуже великі і дуже-дуже гарні. Ось ці всі грибики, це всі практично на одному місці. Дивіться, і там ще один є, але я так думаю, що він вже все. Він нас покинув. Да? Да. Хтось знайшов моє місце. У мене був берег тут, де я кожен раз сюди приходив. Хтось, видно, замітив з другого берега, що тут є гриби. І все, типу, зачистили дуже багато грибів. Бачу, дуже багато погнило, тому що давненько не був тут. Ну, два гриба ще, бачите, знайшов тут. Але, але тут уже це місце відкрите для всіх. Ось який красивий гриб. Ах. По корчиках пробігся. І тут так красиво, красиво. Ну і, звичайно, тут такі гриби. Я думаю, що ми зараз тут ще щось знайдемо. Нам треба перейти ось тут дорогу ось цю. І тому бережкові мали би бути також такі гриби. Ну, так як я прогнозував, що тут мали би бути гриби. <laughs> Ви зараз побачите, які гриби. Тут дивіться, вони вже практично такі переростки великі. Ось, але просто, просто ви зараз це оціните. Я зараз підійду. Це... Я був в шоці. Да, я давно цього року, цього року я ще таких грибів не бачу. Так. Я, я поки що вам тримаю інтригу, щоб ви розігрілися грибиками поменші. Тепер дивимося чуть більшого. О, дивіться, він, він більше, ніж рука.
Просто ну, машина. Так, ставимо його. Беремо ще одного гриба поменше. Нічого собі поменше. Більше двадцяти сантиметрів в довжину. Так, ну і о, дивіться, там ще одного замітив. Вже пропустив. Ну, воно просто темненьке, листя мокре. І не виднося. Ну, це не страшно. А тепер дивіться, що ось там сидить. Просто подивіться. двадцять сантиметрів, от мої пальці, от від середнього до великого, двадцять сантиметрів. Подивіться, він більше двадцяти сантиметрів. Просто у діаметрі. А тут такий він великий, також двадцять сантиметрів. А це гігант. Мій ніж, мій ніж. Дивіться, двадцять сантиметрів і більше. Лише сама ніжка. Це просто гігант. Да, і чистий, дивіться, всередині. Чистенький, чистенький, він крепкий такий, крепезний. Фух, оце да. Оце ми попали. Піднявся трішки вище, замітив ще грибика біленького, білосніжною ніжкою. Чистий, чистий, дивіться, яке дерево зламало. Пару днів тому був я тут. Його не було зламаного, а тепер вже все зламало. А таке у нас твориться тут. І це я просто не встигаю, буває, включити камеру, щоб записати просто той звук, який тут у нас гудить, гримить і дуже сильно пугає. Отак виходив знизу з корчів, а тут два гриба. Ой, корінчик відламався трішки. Ага. Вже бачите, які великі вже. Вже все. І там, напевно, ще один є. Ну, ну да. Є ще один гриб. Ось тут так. Зараз я його візьму, тому що в мене вже рюкзак дуже повний, важкий і дуже важко згинати. Ви знаєте, що я замітив?
Дивіться. Я замітив квочку. Грифолу. Кучеряву, велику. О, класно. Давненько їх тут вже не бачу. Просто фантастично. Просто ніколи би цього не подумав. Дивіться, я знайшов грифолу. У мене рюкзак повний. Я сижу та й думаю, а як би я цей рюкзак наповнив грибами, а корзинку взяв в руки. Дивіться, сидить гриб. Просто в дорозі. Просто в дорозі гриб. От вам і удача. Бачите, гриби під'їдають і вони вже все падають. Може, нікому не потрібні. А ще десь такі лишаються трошки переростки. Хоча вони білосніжно чисті. Що у нас тут є ще? Ой, ой-ой-ой. Що ж то за зайчики в корчиках? Так. А тут що у нас? То у нас тут заховався такий. Угу. Та що за парочки тут? Ех, красунчики. Десь тут згризли вже геть практично. Даже ніжки не видно ніде. Так, замітив я ще два грибики. Знову такі пальчики. Хороші грибики, свіженькі. Замітив я в корчах грибика напівзбитого. Думав, що це якийсь червивий гриб там, а витягнув він прям хороший такий. Свіжий. І вже подивився в корчі. Дивився в корчах. Дивіться, ще один гриб.
Так, це як варіант. Тут можуть бути гриби. Хоча я просто йду додому помаленьку. Та й ну, не шукаю, та й по місцях не йшов. Просто здвинувся так зі стежини по корчах пройтися. Обійшов по краєчках, слухайте, вертаюся. А то ще один грибик є. Прям під деревцятами це. Молоднячок такий заріс уже. Буки, граби. Ну, трошку грибів знайти. В темноті це теж нормально. Тут багато грибів попадало. Бачу, що впереді ось там є. Як вам біла днина. Подивіться. Просто ніч. І дощ почав мрячити вже такий сильний-сильний. А мені кілометрів чотири йти ще. Ай, як повезло. Як я це люблю. У лісі буквально за минуту-дві просто настала ніч, нічище темне. Просто вітер холодний, такий задув. І все по гриб. Я ходжу тут по корчах тепер. Я думаю, може це ближче вже підходити на вихід з лісу. Тому що я десь досижуся тут зараз, що мене зловить якийсь град. А град у лісі це щось страшне. Було у нас, може, років п'ять, може трішки більше ситуація з татом, коли нас достав грім з грозою, з градом. Просто ну, така нереальна туча, що ми так бігли з лісу, то що то все ламало заді нас. То такий шум був, що то ну, ніби самоліт летів заді тебе. Таким грохотом. Тому, напевно, я буду зараз і тікати додому. Ви бачили, у мене повна, повна корзинка, мій рюкзак.
Вже грибів. Я прогулявся, провірив нові місця, оцінив ситуацію, що де є, що можна знайти. Тому, напевно, біжу додому. Вам всім дякую за перегляд, хто прогулювався зі мною. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Селянин. Зустрінемося скоро у новому відео на збору білих грибів. А у нас почався дощик. Все. Па-па.